Доброго дня, дорогі глядачі та підписники нашого сімейного каналу. Друзі, адже зараз саме сезон гарбузів, яскравих, ароматних і таких корисних. Тож сьогодні пропоную приготувати смачну, ніжну та ароматну гарбузову кашу-пюре. Рецептів цієї страви існує безліч, але саме цей варіант особливо люблять діти, адже вона м'яка, кремова і її навіть не треба жувати. А ми, мами, як завжди, зробимо все, щоб наші найрідніші їли смачно і з користю. Тож готуємо разом. Для приготування нам знадобиться гарбуз п'ятсот грамів вже очищеного, рис сто грамів, вода п'ятсот мілілітрів або триста мілілітрів води та двісті мілілітрів молока, якщо любите більш вершковий смак, цукор дві столові ложки, сіль пів чайної ложечки для балансу смаку та ванільний цукор для ніжного аромату. Очищаємо гарбуз від шкірки і нарізаємо невеличкими шматочками, щоб у готовому вигляді вийшло п'ятсот грамів. Рис добре промиваємо під водичкою. Тепер у кастрюлю або у казанчик викладаємо наш нарізаний гарбуз, рис та додаємо воду. І ставимо варитися на середньому вогні. Коли кашка закипить, додаємо цукор, сіль і ванільний цукор. Зменшуємо вогонь до мінімального і тушкуємо двадцять п'ять-тридцять хвилин, доки рис і гарбуз стануть м'якенькими. І ось наша кашка вже готова. Гарно перемішуємо, за бажанням можна додати приблизно п'ятдесят грамів вершкового масла, тоді вона стане ще ніжнішою та ароматнішою. Але ж я сьогодні готую саме гарбузову кашу-пюре, тож подрібнюю її блендером до однорідної кремової консистенції. От яка вийшла наша гарбузова каша-пюре. Ароматна, солоденька та дієтична, без молока та масла, але при цьому дуже ніжна і смачна. Подивіться тільки на цей колір, насичений, яскраво-апельсиновий, просто казковий.
Ця страва не лише смачна, а й неймовірно корисна, адже гарбуз – це справжнє джерело вітамінів та мінералів, таких необхідних і дітям, і дорослим. Тож готуйте собі та своїм рідненьким, смакуйте з задоволенням і будьте здорові! А якщо вам рецепт сподобався, ставте вподобайку, діліться враженнями в коментарях та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!